Ви особисто голосували за призначення нинішньої очільниці АРМи. І після цього ця пані віддає людині, яка забезпечує ваших дітей, державні об'єкти, включно з будинком профспілок на дванадцять тисяч квадратних метрів в центрі Києва. Ви точно не бачите тут ніякого конфлікту інтересів? І в Європі це теж абсолютно нормально. Просто цікаво, ви ж по євроінтеграції ще в нас, крім справедливості. Дайте відповідь, а не йдіть від неї.
Олексію, я звикла дивитись в очі своєму співрозмовнику. Ви весь час, задаючи питання, дивились на своє відео на екрані Верховної Ради. Було б коректніше, якщо б ми могли дивитись один одному в очі, тому що питання ви задаєте собі. Не знаю, як ви паралельно встигаєте писати ще в телеграм-каналі. От якраз в мене медіамоніторинг, ви прямо справжній мультитаскер. Ой, дякую. Дякую. Да, дякую. А знімає камера? Да? А як же ви, да, а як же ви паралельно в Телеграм напишете? Може, вам допомогти? Так, я переживаю, що у вас мало роботи, Мало роботи.
Шановні колеги, Олексій Олексійович, займіть, будь ласка, своє місце. Тік-ток без вас втрачає, будь ласка. Олексій, ні, ваше місце зазначено табличкою для зручності.
Я би із задоволенням допомогла вам, пане Олексію, якщо б мала будь-які повноваження впливати на це.
Клоун.
Є питання правоохоронних органів, є питання державної служби, і всі повноваження і реалізація їх керівничкою АРМи, вони досліджуються іншими органами. Як міністр юстиції я внесла в ваш парламент законопроект, який спрямований на реформу АРМи і проведення конкурсу за участі міжнародних експертів, такого, як ви голосували і в Конституційний суд, і в інші судові органи. Я сподіваюся, парламент підтримує цю реформу, і ви можете вживати будь-яких заходів впливу як народний депутат. У вас повноважень набагато більше, ніж у мене як міністра. Ви маєте доступ до будь-якої інформації. Якщо вам недостатньо інформації, яку я вам надала публічно, я готова надати будь-яку інформацію, яку вам потрібно отримати від мене додатково. Якщо ви вважаєте, якщо ви, якщо, якщо ви вважаєте, що в мене є конфлікт інтересів, будь ласка, зверніться до Національного агентства запобігання корупції, яке дасть вам таке роз'яснення.
Олексій, будь ласка.
Як міністр юстиції я не маю жодного відношення до цієї структури, не ухвалюю жодних рішень, окрім кадрових, які ухвалюють колегіально уряд. І відповідальність, відповідно до закону, уряд несе колегіально. Я готова надати будь-яку додаткову інформацію.
Дякую.